Даша з дитинства любила дітей і ще дівчинкою знала, що буде мати велику сім'ю. Доля була прихильною до неї і обдарувала відразу двома дівчатками. Як тільки Даша повідомила цю прекрасну новину своєму хлопцеві, майбутнього тата і сліду не було. Коли він йшов від вагітної дівчини, то навіть не здогадувався, як життя йому відплатить. У невеликому містечку все всі знають один про одного, і щось приховати від місцевих вкрай важко. Ось і новина про майбутню матір-одиначку швидко поширилась між найбільшими пліткарками. Даша з хлопцем жили як звичайна сім'я. Нічим особливо не відрізнялися. Узаконювати свої стосунки не поспішали, тому що обидва вважали, що спершу потрібно спробувати пожити разом. Але у долі були свої плани на цю пару. Через кілька місяців спільного проживання дівчина зрозуміла, що чекає дитину. Хлопцеві повідомляти цю звістку не поспішала, бо не знала, як він відреагує. Але довго приховувати вагітність не вдалося. Живіт ріс не по днях, а по годинах. На огляді у лікаря майбутній матері повідомили, що у них двійня. Дві прекрасні дівчинки готуються з'явитися на світ. Перейми почалися у Дарини передчасно, але, слава Богу, все обійшлося добре. Молода мати не могла намилуватися своїми дітками. Вона й гадки не мала, що можна бути настільки щасливою, незважаючи на те, що тато відмовився від дівчаток. Добре, що породіллі з дітьми було де жити. Спершу було важко прийняти той факт, що чоловік її покинув і доведеться справлятися з дітьми самостійно. Даша вирішила спробувати зателефонувати коханому, але трубку ніхто не брав. Почала шукати його через знайомих, теж марно. А потім посварила себе за хвилину слабкості і вирішила більше ніколи так не принижуватись. З дітьми допомагала мама, вона була вже на пенсії і могла доглядати за дівчатками вдень. Даша вирішила відразу вийти на роботу, щоб забезпечувати своїх діток усім необхідним. Так життя потроху почало налагоджуватись. З часу народження дівчаток пройшло багато років. Даша сумлінно працювала і заслужила довіру серед начальства. Її підвищили до заступника керівника компанії. Здавалося, в її житті нарешті почалася біла смуга, поки вона не зустрілася з колишнім. Він був приємно вражений, коли знову її побачив. Ділова, впевнена в собі, в дорогому костюмі і на підборах. Це була вже не та скромна дівчинка, з якою він жив. Яким же шоком була для нього новина, що саме у Даші він буде проходити співбесіду, і від її рішення залежить, чи візьмуть його на роботу.
Даша не подавала виду, що впізнала його. Вона відчувала себе справжньою переможницею. Доля відплатила зраднику по повній. Коли вони зайшли в кабінет, Микита, її колишній, став благати про прощення і випрошувати собі місце в компанії. Дарина лише посміялася над його поведінкою, а потім викликала охорону. Співбесіду чоловік так і не пройшов. Даша згадувала про цю ситуацію з посмішкою на обличчі. Колись їй здавалося несправедливим, що доля подарувала їй двох дітей, а натомість забрала чоловіка. Але тепер вона усвідомила, що їй